Якщо ви думаєте, що я стою на пустирі, ви помиляєтеся, я стою на золотій жилі. Тут повинен виникнути ще, за обіцянками чиновника конкретного, до кінця року дитячий майданчик за майже два з половиною мільйони. З пустирів наварювати мільйони уміють тільки одеські чиновники. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми приїхали на Генерала Петрова, і ми зараз будемо дивитися, як наварюються мільйони з нічого. На Генерала Петрова сорок вісім кілька днів тому приїхали зрубати старе дерево. Дерево зрубали, а потім розчистили ділянку, понавозили техніки і сказали, що тут буде дитячий майданчик. Розіграли тендер і швидесенько вирішили, що ну, треба ж під Новий рік якось на чомусь заробити. І от два з половиною мільйони віддали забудовнику, який обіцяв ще до Нового року збудувати тут дитмайданчик. Мешканці запідозрили, що не все тут чисто, вирішили, що не інакше як відмивання грошей у воєнний час, і поцікавилися, кому тут знадобився дитячий майданчик. І виявилось, тендер за спрощеною процедурою виграв ФОП Сердюк Роман Сергійович. Найцікавіше, що фірма заснована п'ять місяців тому, крім того, зв'язки від цього ФОПу тягнуться в Луганську область, в місто Старобільськ, яке зараз окуповано. Коли мешканці копнули глибше, вони виявили, що, цитую, один з причетних до замовлення благоустрою на Генерала Петрова – це депутат Одеської міськради Олексій Єремиця, який активно лобіював інтереси компанії «Градострой», який, власне, от і безпрецедентно за кілька днів виграло тендер на два кома три мільйони на те, щоб тут влаштувати дитячий майданчик. Коли мешканці обурилися і сказали, ну, слухайте, за такі гроші дитячий майданчик начебто не будується, шановний пан Єремиця приїхав сюди і сказав, в чому проблема? Це я тут забудовник особисто, і тут майданчик буде збудований ще до Нового року. Якщо копнути ще глибше, то ми виявимо, що до війни пан Єремиця бізнес будував на тому, що розбудовував дитячі майданчики по Одесі, отримав підряди на сорок три мільйони гривень. Це Мойдодир був Мочалик командир, а пан Єремиця в нас командир дитячих майданчиків по Одесі. І от він вирішив бахнути тут іще один.
Коли дуже вже притисли е, Хаджибейську районну адміністрацію і пана Яремицю е, як такого, то він сказав, що треба звертатися за всіма питаннями до виконуючого обов'язків Департаменту охорони здоров'я міськради Левона Нікогосяна, який начебто все і ініціював. І почалася кругова порука, я не я, кобила не моя, що сказав на дзвінки активні пан Нікогосян. Він сказав, що тендер все-таки начеб скасували, техніку звідси вивезли, і е, зараз будівництво призупинене. Чи так це насправді? Ми не знаємо. Але два майже з половиною мільйони зависли в повітрі. Щоб ви розуміли, я дивилась навіть проект цього майданчику. Тут повинно було бути сто п'ятдесят п'ять одиниць різноманітних для дітей, в тому числі різних качалок, гойдалок е- і тому подібне, і так далі. Мешканці сказали, що двір, звичайно ж, не розкішний, але не до такої міри він поганий, щоб викидати два з половиною майже мільйони гривень в часи війни. Ці кошти повинні йти на Зе Ес У, а не в кишеню тих, хто хоче перед Новим роком собі... Ну, ми розуміємо. Скажіть, будь ласка, а ви тут, ми бачимо, живете, тут у вас будівництво якогось незаконного майданчику дитячого за великі мільйони мало відбуватися. Ви що знаєте про це?
Я чуяла, что будет вот детская площадка. Ну, у нас что здесь было? Вот здесь вот был газон, зеленое было, даже чернозем. Тут у нас маленькая была, но машинки ставили наши люди. Маленькая заасфальтированная, вот посередине, вот против четвертой парадной площадочка. Начали сносить. Убрали две скамейки. Тут была скамейка там. Убрали ворота. У нас здесь было два столба. Было собрание большое, был кто-то из депутатов.
Дерева вирубали, паркувальні місця позабирали, все розкопали і зупинилися. Що буде далі, будемо моніторити. Ви бережіть себе, не будьте байдужими. І якщо знаєте, що трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось.